Події у Мукачевому – тема сьогоднішнього засідання воєнного комітету Ради національної безпеки і оборони. Вулиці Мукачева та траса Київ-Чоп нині під пильним контролем міліції та силовиків. На виїздах з міста встановлено блокпости. Усі автівки ретельно перевіряють. Внаслідок перестрілки, нагадаю, 2 дні тому там постраждали 11 людей. Про їхній стан дізнавалася Наталя Зотова. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталя, доброго ранку. В якому стані зараз шпиталізовані? Та яка ситуація на трасі Київ-Чоп в самому місті?
Доброго ранку, Марічко. Ніч у Мукачевому минула спокійно. Наразі в Ужгородській лікарні дійсно перебувають двоє поранених бійців правого сектора. Їх учора спочатку доправили до Мукачівської лікарні. Це сталося десь після 20-ї години. У нас якраз було пряме включення, коли попри нас на великій швидкості проїхало кілька джипів, а також броньований банківський автобус. Їх було два. Виявляється, що саме таким екскортом бійців доправили до лікарні. Це зовсім молоді хлопці, їм 18 і 20 років. Один переселенець, уродженець Слов'янська, інший місцевий закарпатець. Один із них був у травматичному шокові, сильно знекровлений. У іншого, інший спілкувався, був при тямі, відповідав на усі питання, поводився спокійно. Про те, які травми отримали ці бійці, у прямій мові головного лікаря.
В одного поранення нижньої кінцівки, правої нижньої кінцівки, гомілка поломана. Другий боєць із пошкодженням, перелом верхньої кінцівки правої, передпліччя обидві кістки. Знекровлений у важкому стані. Ми подивилися характер пошкодження, обидві кістки поломані, і було прийнято рішення відправити в обласну клінічну лікарню і одного, і другого бійця.
Щодо поранених, яких було 11, ми маємо інформацію, що двом надали допомогу, вони одразу пішли додому. 9 досі у лікарні, деяких відправили в Ужгородську ЦРЛ. Ну і найважчі двоє іще в реанімації. Один шансів на життя має дуже і дуже мало. І хоча ніч минула спокійно, проте ранок обіцяє бути напруженим. Перед в'їздом до села Лавки, куди втекли від переслідування озброєні бійці ДУКа, сьогодні ми побачили уже бронетехніку, кілька бронетранспортерів, багато спецпризначенців. І ще вчора там стояли тільки цивільні вантажівки. Люди також кажуть, що до села в'їхав автобус зі спецпризначенцями і також бронетехніка. Утім, правоохоронці, як традиційно, на коментарі не відповідають. Ми не знаємо, Звідки вони не кажуть цю інформацію. От, за інформацією від бійців правого сектору, відомо також, що начебто народний депутат Михайло Ланьо утік за кордон. Утім, ця інформація не перевірена і наразі не підтверджена. Ми перебуваємо на місці, про усі події, про усі новини повідомлятимемо пізніше у випусках ТСН. Марічко?
Дякую, Наталка. Це був наш закарпатський кореспондент Наталя Зото про ситуацію в Мукачево і навколо нього.